Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. 24 лютого була річниця героїчного спротиву українського народу російській повномасштабній навалі у загарбницькій війні, яка триває 9 років. Річниця того дня, коли всі маски було скинуто і Москва показала своє справжнє обличчя. Її потворну пику навіженого людожера побачив увесь світ і нарешті зрозумів, з ким має справу Україна увесь цей час. Війна триває, а тому ми маємо підтримувати наші Збройні сили. Завдяки їм Україна непохитно стоїть. Завдяки їм ми все ще живі. Ба більше, ми маємо нагоду створювати і споживати український культурний продукт, у тому числі і мальописи. Не забуваємо про це ні на хвилину. Віримо в перемогу, молимось за наших героїв та допомагаємо їм донатами у перевірені благодійні фонди та збори. А ми сьогодні розглянемо перший том підліткового бандесіне «Чароліна» з підзаголовком «Коли я стану фантастикологинею», який нам надали наші друзі з видавництва «Nasha idea». Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми продовжуємо. Чароліна хоче бути фахівчиною з лікування міфічних тварин і разом з групою однолітків вивчає криптозоологію у літній школі доктора Арчибальта Бальзара. На початку навчання підлітки знаходять непритомну горгону і, ясна річ, вирішують їй допомогти. Під час пошуку у лісі одного з інгредієнтів ліків для горгони при загадкових обставинах зникає одна зі студенток. Але, як виявляється пізніше, це лише початок таємничих подій. В мене, чесно кажучи, були неоднозначні очікування від цього тайтлу. Я думав, що це історія для дівчат про милих звіряток та підліткову невзаємну любов. Ну, знаєте, щось типу «Мені подобається однокласниця, яка мене не помічає, бо без пам'яті закохана у капітана футбольної команди, якому вона байдужа, бо йому подобається дівчина з паралельного класу. Ось тому всі ми страждаємо і плачемо по ночах». Ну, чесно кажучи, тут таке теж є, але в значно меншій мірі. Але загалом твір мене приємно здивував. Перш за все, завдячуючи чисельним загадкам у сюжеті та своїй детективній складовій. Таємниць у творі багато, наприклад, чому маленькі феї фадети виглядають наче зомбі? Або ж як це можливо, щоб з яєць прекрасного птаха Каладрії вилупилась змія? Проте найпотаємніша загадка пов'язана саме з головною героїнею – Чароліною. Адже вона має дізнатися, ким є насправді. І це питання треба розуміти буквально.
Сюжет серії лінійний, а перший том закінчується неабияким кліфхенгером, натякаючи нам на захоплююче продовження історії. Над серією бандесіне «Чароліна» працюють письменниця Сільвія Дуе та художниця Паола Антіста. Із кольорами їм допомагає Ловнаель. І як бачите, із ними тут все більш ніж круто. До речі, кому цікаво дізнатися тонкощі перекладу цього видання, історію адаптації імені головної героїні, перегляньте відео нашої доброї приятельки Вероніки Галичиної на її ютуб-каналі «Голос Вероніки», адже саме вона перекладала перший том Чароліни з французької. Посилання на її відос я залишу в описі цього випуску. На день виходу цього огляду в оригіналі французькою видано вже 5 томів серії про Чароліну, два з яких видавництво «Nasha idea» вже переклали та видали українською. Примірник першого тому, як бачите, доволі якісний. Він тоненький, але величенький, у твердій палітурці з лакованими елементами. Папір щільний, крейдований. Друзі, якщо ви вже знайомі із Чароліною, то поділіться своїми враженнями від прочитаного у коментарі. Обіцяємо, жоден з коментів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку під цим випуском та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.